Я тепер не запалю світла від слова зовсім. Ніч прийде, і вона буде мати твоє волосся. Часом з вікон заклеєних випаде промінь з пилом, наче та сивина, що всі дні ти собі нажила. Я занурююсь в ніч, мов лягаю в твої обійми. У молитвах своїх не проси зупинити війни, не проси нездійсненного нам, а самий лиш мізер, загасити зірки та сховати подалі місяць. Уночі невідомо за ким калатають дзвони. Уночі наші ріки й струмки не такі червоні. Павутиння пітьми зашиває в будинках діри, і цього нам достатньо, щоб мати ще крихту віри. Духи дому оплакують протяги коридорні. Всі слова про любов застрягають клубком у горлі. Та коли буде можна без жаху відкрити очі, повертайся, промовимо їх, наче вирок ночі.